Отож, Дзвиняч. Я хочу розказати невелику частину історії Дзвиняча через архітектурні чи меморіальні пам'ятки в селі, які або несуть собі пам'ять про історію, або безпосередньо цю історію творять.
На цьому місці тисяча дев'ятсот дев'яностого року Товариство української мови відновило могилу двадцяти чотирьох козаків часів Хмельниччини, що воювали під проводом Семена Височана.
Тяжкий гніт викликав опір селян. Вони повставали проти гнобителів. Під час визвольної війни українського народу проти польського шляхетського гніту тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років народні маси Прикарпаття всіляко чинили опір польській шляхті, знищили маєтки, руйнували костьоли, осередки окатоличення в населення. Цей рух тут очолював Семен Височан. До його лав приєдналися селяни навколишніх сіл – Раківця, Ляхівців, а також Дзвиняча. Наступною пам'яткою і особливо знаковою є у Дзвинячі хрест, встановлений на честь скасування панщини в Галичині в тисяча вісімсот сорок восьмому році. Він стоїть обабіч дороги ліворуч, коли їхати на Солотвин, свідок вже далекого дев'ятнадцятого століття. Дзвиняцький хрест добре збережений і є найдавнішим пам'ятником в селі.
На жаль, у часи застою пам'ятник було зруйновано, але силами Товариства української мови його поновили у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
У другій половині дев'ятнадцятого століття у Дзвинячі селяни, копаючи колодязі, знайшли великі поклади озокериту або земного воску. тисяча вісімсот сімдесятого року у Дзвинячі закладено першу озокеритну шахту. На шахтах працювали переважно дзвиняцькі селяни-бідняки. Їх становище було дуже важким, робочий день тривав чотирнадцять-шістнадцять годин, а одержували трудівники жалюгідну плату, не мали відпусток. Діти робітників і селян переважно виростали неписемними, не було у Дзвинячі клубу і бібліотеки. Тому тисяча дев'ятсот двадцять другого року відбувся великий страйк. Його очолив робітник Волочій. Особливо активно виступили шахтарі Дзвиняча під час страйку двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Чотири тижні сто сімдесят робітників не виходили на роботу в шахту. Причиною виступу було тяжке становище робітників, які працювали щоденно понад вісім годин за два злотих у винятково важких умовах. Тому в грудні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року шахтарі знову виступили проти визискувачів. Під час страйку, в якому взяло участь двісті чоловік, гірники вимагали підвищити заробітну плату на двадцять відсотків. Проте шляхтичі не пішли на ці вимоги, і під час придушення страйку загинуло три людини. Хоча підприємці, побоюючись нових виступів, змушені були підвищити шахтарям зарплату на десять відсотків.
Але, на жаль, як можемо бачити, зараз він у дуже поганому стані. Люди перестали за ним доглядати, і зараз це скоріше руїна, ніж пам'ять про видатних людей, які боролися за свої права.
Зараз на місці озокеритової шахти знаходиться штучне озеро.
У цей час зі зброєю в руках боронили свій край від фашистських окупантів і більшовицьких поневолювачів борці за волю України. Їхні безіменні могили по лісах і криївках. Неподалік Дзвиняча збереглася одна із таких криївок – пристанівок героїчних українських повстанців. Невелика група полум'яних борців ОУН-УПА пішли у підпілля і місце перебуванням обрали лісову криївку. Потрохи відкривається правда про смерть семи вояків УПА у Лазах, розстріляних енкаведистами. Зрозуміло, що їх хтось видав.
Позаду мене знаходиться відновлена криївка бійців УПА. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року долішній кінець села пронизав звук куль.
Бійцями керував референт пропаганди краєвого проводу ОУН Карпатського краю Михайло Дяченко. Партизанів повантажили на фіри і повезли в напряму Солотвина. Бабуся згадувала, що возами по снігу тягнулася коза Марти Свідрук, яка була друкаркою Михайла Дяченка.
Зараз над криївкою стоїть капличка трьох святих, збудована силами членів Богородчанського братства ОУН-УПА.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році був збудований Палац культури, у якому функціонували різні гуртки, секції та проводились різного роду лекції для розвитку молоді. На великій сцені там виступали відомі артисти, такі як Софія Ротару, Іван Попович, Андрій Миколайчук та інші. Також особливим є ручна робота, виконана в гуцульському стилі. У свій час входила до трійки найкращих за цим показником. Цього року благодійна коляда від Палацу культури змогла зібрати більше трьохсот тисяч на потреби зе ес у. Зараз на базі Палацу культури працює дитячий садочок, збудований у дві тисячі сімнадцятому році. Хоча у Дзвинячі є ще один, на жаль, закинутий.
Сільська амбулаторія працює із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Наразі тут знаходиться спортзал та великий басейн.
Також у Дзвинячі є дві церкви – православна, відбудована в дев'яностих, та греко-католицька.
Посеред парку, окрім католицької та православної церков, у Дзвинячі функціонує зал Царства Свідків Єгови.
Побудова комплексу «Барви Карпат», що дає базу розвитку бізнесу, особливо в умовах децентралізації та адміністративної реформи в Україні, слугує опорою для економічної стабільності села. На цьому поки що все. Дякую за увагу.